Доброго дня, це Фіалкова Хатинка Татарчук Олени. Останнім часом е, надходить питання, чому я не показую зараз е, квітучих фіалок і не знімаю полички е, з квітучими фіалочками. Я зараз трошки вам спробую провести екскурсію по фіалковій хатинці і трошки розповісти, що у мене сталося і що у мене на даний час змінилося. І так, змінилося в нас, а, змінився торф. Я розповідала в себе на сторінці, що була придбала не дуже якісний торф. Ось тут в мене на поличках вже відновлюються, деякі сорти відновлюються з листа, тому що торф був, ну, відверто, десь до середини мішка, коли дійшла, він був прокисший. Я про це писала. І дітки, які стояли біля року в тому торфі, замали трошки таких не дуже гарних змін. І, ну, деякі померли, деякі сорти я все ж втратила, тому зараз щось з листочка, щось з діточками відновлюється. Насадила з того, що залишилося, купу листя. Йдемо далі. Тут, тут у нас теж купа листя. І більшість фіалок зараз а, в мене в стані ось вкорінення, перевкорінення голів, пересадження повної заміни торфу. На зв'язку з цим я зараз маю таку невеличку яму в цвітінні. Його майже в мене на полицях, ось полички з трейлерами, і нічого майже в нас не цвіте. Ось один нещасний Піксі Пінк намагається зацвісти. Ось. Тут стандартики. І теж в деяких я вже бачу бутони, тобто за кілька місяців ми будемо вже мати початки гарних цвітінь, мініатюрочки. Ось так зараз виглядає. В мене з ці полички їдуть на виставку. У мене з п'ятисот сортів залишилося триста шістдесят. І це триста шістдесят на різних стадіях. Ось у нас наслідок ось того не дуже доброго торфу. До речі, ця фіалка ще в ньому, вона зразу пішов такою гидотою. До речі, да, я ще не всі фіалки встигла пересадити. Тут деякі вже пересаджені і ось відновлюються. Деякі ще в старому торфі і мають не дуже гарні ось такі серединки, які, до речі, дуже схожі на кліщову, на кліщове ураження, але під мікроскопом були всі ось такі фіалочки досліджені, і ніяких кліщів немає. Це вплив якраз таки неякісного торфу. Ці такі серединочки. Це ось полиця, яка ще не пересадилася. Дуже в поганому стані. Ну і ті, хто залишилися, собственно, не пересаджені.
Ще вони мають або були пересаджені ще в старий торф, вони зараз зацвітають і поїдуть на найближчу виставочку. Цей ось уже не поїде, бо відцвів. Покажу новинку оса. Днями зніму відео по ним, по новиночкам саме, які будуть їхати, які зараз цвітуть, бо ось у нас Тео квітень, він має таке гарненьке цвітіння. Дуже мені подобається. Наступне відео, мабуть, буде огляд саме цього сорту. Так що ось така вам коротенька відповідь на те, чому зараз нічого не показую на фотографіях. Немає про що знімати відео, ну, окрім того, що ось таку мала біду. Розеточки відновлюються, вже ті, що пересаджені, вже такі гарненькі стають, вже там навіть в деяких бутончики видно. Гарнюнька така, набирає кольору. Ось так ось. Дякую за увагу. Приходьте на виставки, будемо спілкуватись особисто, відповім на ваші питання. До побачення, до нових зустрічей!